Доброго дня, шановні! Очередна моя посилочка з AliExpress. І тут в нас дуже така цікава річ. Зараз розкриємо, подивимося. Тут у нас фрезер. Ось такий ось фрезер. Тример DY370 під батареї dewalt. Так, ну що по комплектації? Два ключика на 13 на 24. Інструкція на англійській, на іноземній мові. Так, на англійській мові. Ось така ось інструкція, два ключі. Так, що у нас тут ще є? Так, ось така ось коробочка. Так. Захист для очей. Паралельний упор. І ось ця лінійка, не пам'ятаю, як її звати. Напишіть в коментарях. Все, більш нічого нема. Так, є ще ось копірувальна втулка і болтик з бубишечкою. Все, це три цанги я замовляв окремо. Тут на 6, 6,35 і 8. Все, більш нічого. І ось так, дістанемо сам фрезер. Зараз я дістану. Ось такий ось фрезер. На базі dewalt підходять акумулятори девольтовські сюди. Ось так ось виглядає. Підошва його база звичайна. Ось таке ось алюмінієва накладочка. Під нею, звичайно, ось така ось пластмасовий корпус. Це алюмінієва накладка. Ось цанга його. Ось така ось. Сюди не знаю, можна і на 10, певно, то і на 12 засунути цангу. Така манюнечка цанга. Цанга 6,35. І гаєчка. Є регулювання обертів від 1 до 6. І так, кнопка вімкнення і блокування обертів. Зараз поставлю батареєчку, і в мене ось така девольтовська 18 вольт 2 ампер години. Тут трошки підсівши, але Ось так ось. Ставимо перву швидкість. Вмикаємо. Перша швидкість, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Так, якщо я, наприклад, ось поставлю другу передачу, ввімкну, заблокую і все. Я буду крутити, оберти не будуть мінятися, поки не нажму розблокувати. Ось так ось. Ну що ж, зараз поставлю, є в мене ось така ось фреза. І спробуємо, як він буде працювати. Так, цанга тут на 6,35, але фреза на 6 зажимає дуже добре. Ось я ставлю фрезу на 6. Зараз зажму. Ось так ось. Так, зніму акумулятор. Ось так ось. Надінемо на базу. Все зажмемо. Все. Є в мене ось така достка. Зараз ми трохи поекспериментуємо на ній. Так поставити, щоб вам було видно. Так, що, стоїть четверта швидкість. Пробуємо. Так, ось так ось. Ось так, це на четвертій швидкості. Зараз поставимо, зараз спробуємо торцанути трохи край зробити. Ставлю шосту швидкість. Поїхали.
Що ж, дивимося на результат. Ось так ось. Все гарненько, чистенько. Працює дуже добре. Так. Ну що ж, ось такий ось красень. Є в мене бошовський, теж кромочний від мережі. А це я купив собі для таких, скажімо, більш мілких, мілких деталей. Ну, я думаю, що його за голову повинно хватити. Збірка така трошки, я б не сказав би, що тут все ідеально підігнуто, але працює. Не знаю наскільки, нема ніяких не написів, не дописів, нічого. Тільки ось на інструкції є його назва. Стрімер DY370. Якщо комусь треба, я силочку дам. Як на мене, працює добре. Я вже працював ним. Працював так хвилин з 15, не гріється, нічого не смердить, нічого. Ну, нічого такого не замітив. Попрацюємо, побачимо. Ось така ось цяцька під акумулятори dewalt. Стають вони сюди ідеально. Ось так ось. Кому цікаво, пишіть, коментуйте, силочку дам. Може, хто захоче собі придбати такий, то ссылку напишу без питань. В будь-яке время. Всім дякую, кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. Вам не тяжко, мені приємно.